Водій нетверезий, а транспортний засіб вкрадений. У Коломиї патрульні зупинили автомобіль ВАЗ за порушення комендантської години. Під час перевірки документів виявилося, що 19-річний водій, мешканець Коршівської тергромади, напідпитку та без посвідчення водія.
Тест на вміст алкоголю у крові показав 1,18 проміла алкоголю у крові. На керманича одразу ж склали адміністративні протоколи за частиною 1 статті 130 та за частиною 2 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Невдовзі поліцейські з'ясували, що керманич володів автомобілем незаконно. Транспортний засіб правопорушник викрав у 67-річного мешканця Коломиї. Фігурант раніше несудимий, у скоєному зізнався.
Наразі слідчі вирішують питання щодо повідомлення правопорушнику про підозру за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне заволодіння транспортним засобом.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 5 років. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.